Це наша родина Скрипник. Я мама Марина, а це моя донька Карина, їй шістнадцять років, та Русланчик, якому всього лиш вісім років.
Я приїхав з міста Краматорська до міста Київ. Я навчаюся в третьому класі, і, і моє улюблене хобі – це футбол. І я мрію про форму збірної України, м'яч та бутси з автографами наших українських гравців. І я мрію стати відомим українським футболістом.
Зараз я навчаюся в одинадцятому класі, але свій останній рік навчальний я вирішила провести разом зі своїми вчителями та однокласниками дистанційно. Для мене цей рік буде останній та дуже важкий, тому що мені потрібно вирішити, куди я буду вступати, в який навчальний заклад. З першого класу моє улюблене хобі було танці. Я займалася разом з танцювальним колективом «Апельсин». Ми їздили по багатьох містах нашої країни, по Київ, Львів, Полтава, Харків. Ми навіть хотіли поїхати за кордон. Але наша доля вирішила за нас, та цього не відбулося. Ми, нас розкидали по всім шматочкам, по всім країнам нашого світу.
І для нас війна почалася ще в чотирнадцятому році. Ми повинні були залишити наше рідне місто Горлівка. Було дуже складно, але ми вирішили їхати. Зупинилися ми у місті Краматорську. Це місто стало для нас рідним. Я працювала вчителькою. Батько наш працював у поліції, який зараз там працює. Він не зміг залишити своє місце і зараз допомагає людям, допомагає своїй країні. Життя в нашому рідному місті було дуже цікаве. Ми жили як звичайна родина. Ми відпочивали, ходили на роботу, працювали, іноді сварилися, іноді ніколи не сварилися. Все було дуже-дуже супер. І останній момент, який був дуже класний в нашому житті, це день народження нашого синочка. двадцять третього лютого. Ми навіть і не могли уявити, що двадцять четвертого лютого ми прокинемося під звуки бухів, бахів. Люди біжуть до магазинів, ми не знаємо, що робити, але в голові ми по-, я вже розумію, що це початок і що мені знов треба буде кудись їхати. Я до останнього не рішалася. Ми ще і травень, і квітень ми сиділи разом з батьком. Я сподівалася, діти хвилювались, боялися, але ми вирішили спочатку, що ми будемо разом, будемо в нашому місті. Але останньою краплею цього було те, що коли, дивлячись крізь наші вікна, ми бачимо великий рів. Для чого він, нам ніхто не говорив, але сказали одне – хай буде. І було дуже-дуже важко дивитися з вікон і бачити, як по дорозі вже їдуть танки і цей рів.